Вітаю вас на каналі. Зараз у нас продовження по зірці, практична частина. Вибачайте, що не одразу виклала за самим значенням, бо поки загрузилося, поки зняла, поки загрузилося, стало пізно. Так, дивіться, я вам приготувала приклад по особі, скажімо так, для якої зірка зараз це взагалі стиль життя, напевно, тому що у всіх сферах та зірка програється. Буду вам розказувати. Маю, ну, надію, що вийде зробити три приклади, бо це стосується і мрій якихось хобі, і роботи, і особистого життя ця зірка. Я вам скажу, це і важко. Ну, тобто, вроді карта хороша, яка дає якусь надію, але з іншого боку, це є підвішений стан, тому що ти на щось надієшся, чогось хочеш, але не знаєш, як воно буде, як воно вийде, получиться, не получиться, по часу затягує. І якщо це відбувається у всіх сферах життя, ну, я вам скажу, це є нелегко, це є складно. Тому давайте будемо пробувати допомогти розібратися, що ж там буде з цією зіркою у тих всіх сферах. І так, давайте почнемо, напевно, з чого би це почати? Давайте з роботи почнемо. Суть така, шукала особа роботу. Ну, та якби, ну, не знайшла зовсім так, щоб знайти, але, скажімо так, є можливість, є варіант. Ну, має надію, що щось з цього вийде. І просто подивимося, ну, що ж там буде з цією надією на цю нову роботу. І так. Планую робити трохи різні розклади, ну, не зовсім одинаково, але подивимося, як воно потягнеться, як воно піде. Так. Витягую 9 карт, 8 точніше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9. Дивіться, саму ту зірку, ну, так якби сигніфікатор, боже, таке складне слово, на ситуацію можна одразу викладати всередину і потім ті карти отак кругом розкладати. Але чому я вибрала такий варіант, коли я хочу перемішати і подивитися, де та зірка випаде. Тобто, ну, знаєте, чи це ще далі затягнеться ця зірка, коли воно випаде в майбутньому рядочку, чи в минулому, і значить, наступні два рядки, два стовпці будуть говорити про те, як ситуація буде розвиватися відносно цієї зірки, відносно цього бажання. Ну, подивимося одним словом, тренуємося карти поєднувати. І так, по три карти, минуле, теперішнє, майбутнє, по ситуації, яка стосується роботи.
В теперішньому і в голові, бачите, ну, синхронно добре, так якби працюють карти, людина. Але я витягнула забагато карт. Ну, таке буває, бачите? <laughs> Ну, окей. Ця остання, вона так якби була на дні цієї стопочки, та, імператриця. Дно колоди. Знову ж таки, я десь знімала відео про дно колоди. Це так якби, ну, в даному випадку, що впливає? Що впливає на цю ситуацію, скоріш всього, що важливо ще людині, що має вплив, скажімо так, на те її бажання. По імператриці це є або ще якась інша особа, типу мами, тітки, там, сестри, ну, когось такого рідних, близьких, або сама особа, яка займається, ну, сімейними справами. Тобто є діти, є там побут, дім і всякі такі різні речі. І це впливає на дану ситуацію. Ну, насправді, знаючи цю ситуацію, особа шукала роботу, та, ну, але є сім'я, і, відповідно, ну, там і мама є, та, і діти є, і, ну, тобто ця імператриця повністю це сімейне її сімейне коло і показує, від них багато що залежить, тому що, ну, з цією роботою важливо, який буде графік, яка буде зарплата, як там з тими, ну, справами сімейними получиться, не получиться справлятися, який графік роботи. Ну, це дуже важливо, і сім'я впливає на, скажімо так, на цю всю ситуацію. Тобто неважливо, чи це там, припустимо, мама, ну, там, чи тітка, чи хто, чи це сама та особа, тому що все одно карта сімейності, карта побуту, займання такими всякими різними домашніми ділами, чи це про неї, чи це про когось, неважно, вони всі вкупі зв'язані. Тобто тут сім'я і турбота, скажімо так, про батьків чи про дітей грає важливу роль в цій ситуації. І так, дивіться, що впливає це минуле. Я знову ж таки отак ті карти зберу, щоб вони нам не заважали. Що впливає на ситуацію з минулого, так, або яка ситуація була, в чому взагалі суть. Про роботу. Карта посередині, знову ж таки, бачу схему, по якій працює зараз розклад, про в чому сама суть, центральна карта відповідає, а бокові вже так якби її уточнюють. Тобто людина та в якомусь там своєму світі, за кордоном, ну, зараз багато українців за кордоном, жінок особливо, та? Бо ми говоримо про жінку, яка не є в Україні, але є, яка є українкою. Шукає роботу, та, ну, і постійно, скажімо так, про це думає, і це рішає, і це важливо, і це, ну, туз мечей це про те, скажімо так, що ми циклимося на якійсь думці, бо для нас воно дуже важливо. Треба щось вирішити, порішати, закінчити, почати, отакі всякі речі. Це стосується роботи, по магу це, ну, зайнятість. Це не завжди якась там магія і всякі такі речі. Це про сам процес роботи, сам процес активності. Тобто оцю роботу людина шукала, рішала, бо, ну, за кордоном.
Зрозуміли, так? Можна ну, та, якби від карти до карти йти, та? Через те, що людина знаходиться, ну, скажімо так, навіть мир не завжди показує за кордон, він може просто показувати от зону комфорту. Людина є в своєму якомусь там яйці, в своїй звиклій зоні комфорту, але з цієї зони мир завжди показує, що є оця зона комфорту, до якої людина звикла, але з неї вже треба виходити. Все, пора розширятися, ти вже на максимумі. Якийсь період життя, скажімо так, закінчується, починається новий. І от якраз через те, що треба виходити зі своєї зони комфорту, людина, ну, так якби повністю зосереджена, ну, відчуває ситуацію, що потрібна їй та робота, потрібно кудись рухатися, щось треба робити. В принципі, сили, можливості є. Як собі порішає, так воно і буде. І, відповідно, на ділі, та якби в ногах, та в голові середина, як ситуація відчувається і що в ногах відбувається, якщо йти від карти до карти, чи отак, чи так, ну, кому там як зручно. На ділі рішаю, думаю, бо це важливо, бо це потрібно. І от вона дорішалася, та, до того, що надію має. Якась можливість є. Але тут карти ще такі, знаєте, ну, як би то вам пояснити? Ну, якусь вигоду, якусь користь хтось, скажімо так, в цій ситуації хоче отримати. І, ну, знаючи, та, і дивлячись, що впливає на ситуацію сім'я. Скорше всього, ця сімка мечей – це про ту особу, яка звертається. Ну, нехай буду говорити так, якби від свого імені, мені так буде простіше. От, припустимо, я звертаюсь до когось, та? Це я буду по цій сімірці мечей, тому що, поясню чому, тому що в ногах тут тройка чаш, це те, що я роблю. А я та якби на розслабоні, та, розслабилася. Не дуже, в принципі, я вам скажу, сильно заморачується людина цією роботою, скажімо так. Але може там і колектив якийсь хороший, їй сподобалося, припустимо, та, ходила ж там, дивилася на те місце роботи, що там і як там. І це про я не зовсім щира, не зовсім відкрита, скажімо так, в своїх цілях, в своїх бажаннях, не повністю там, може, тому роботодавцю розказую, так, чи там людям, сама, може, десь хитрю, сама собі не знаю, там, чого я хочу. Бо сімерка мечей – це про неоприділеність в голові. Тобто, ну, щось собі мріє, щось на щось надіється, та, якась можливість, от вона є. Але тут не все так просто. Тут хочеться полегше роботи, розумієте? Або взагалі може і не працювати, скажімо так. Або щоб, ну, зовсім геть всі умови так підходили, ну, не знаю, працювати 2 години в день, а заробляти як за 12. І таке може бути. Ну, тобто тут є якісь свої мотиви, свої скриті речі, які людина не озвучує, скажімо так, тому ж роботодавцю, припустимо. Ну, ситуація така, вона собі чогось хоче, можливість є, але на ділі, в принципі, дуже особо не заморачується, скажімо так. Тройка чаш – це не про те, що я там святкую те, що я там, ну, не знаю, перемогла роботу, досягла, і все, в мене супер і клас. Тройка чаш – це про розслабленість.
Тобто особа в даний момент, вона собі на ту роботу надіється, але щось собі хитрить, щось собі видумує, може, ще якісь варіанти шукає. Це таке може бути теж по сімці мечей. Тобто, вроді варіант є, але я, може, ще пошукаю ще якийсь ліпший. І тако, ну, спокійно відношуся, скажімо так, до цієї можливості. Тобто тут не видно, що дуже сильно там особа переживає за ту роботу і там хоче за неї вцепитися, там би були трохи інші карти. Тут про те, що на розслабоні, щось собі ще, може, шукаю, думаю, сама не знаю, але от якусь надію в голові тримаю відносно цієї роботи. Добре, і тепер дивимося, як ситуація буде відносно роботи розвиватися, тобто піде вона на неї, не піде, і як там воно все буде. Ну, дивіться, які чудесні карти, всі чудесні, так? Тут є сонце, тут є туз пентаклів і тут є шестерка жезлів. Про що йде мова? Дивіться, сонце, воно може означати як і успіх, та, якусь радість, але воно показує трохи пізніше, трохи далі, тобто, ну, не вже, скажімо так, навіть якщо вона на цю роботу піде, то, ну, не завтра буде виходити, там, а через тиждень, не знаю, або там попрацює, може там місяць, може два, трохи вникнеться в роботу, і тоді вже відчує через якийсь час, що їй там добре, що їй виходить. Плюс сонце може показувати дуже часто дітей, оскільки, ну, все-таки діти замішані в ситуації, так? Тобто вони є, там і рідні діти, і чужі діти, і, ну, типу, розумієте, та, що за кордоном там багато жінок з дітьми, і там одна одній допомагають, якась з іншими дітьми сидить, поки та на роботу йде, ну, таке різне. Тобто, відносно дітей, діти будуть впливати на цю ситуацію, але все добре, дивіться, туз пентаклів, це в тебе є можливість, в тебе є шанс, але ще за нього треба вхопитися. Тобто, якщо вона буде отако, по розслабоні, до цього всього відноситися, то цього успіху не буде. І тут треба, так якби як людина до вас звертається, все-таки, знаєте, озвучувати якісь підводні камні, скажімо так. Тут не то, що там давати поради, бо тому що інколи можна зі своєї колокольні дати якусь пораду, але насправді для людини це не актуально. Але просто, ну, так якби, оці підводні камні, оці якісь застереження, ну, треба озвучувати. Тому що тут, якщо про легковажне відношення, то отак воно не буде. Туз пентаклів, він про те, що в тебе є шанс і є можливість. Все, не більше і не менше. Це не то, що ти будеш багато заробляти, ти точно там на тій роботі, не знаю, по кар'єрі доверху капець підеш, директором станеш. Розумієте, ні. Туз пентаклів про те, що треба вкалувати, треба працювати, треба старатися, і в тебе є можливість, скажімо так, ну, матеріально чогось таки досягнути. Ну, це не обов'язково там великі, великі суми грошей, це взагалі про хоч якусь, скажімо так, копійку. Щоб не зовсім без грошей сидіти. Тобто можливість є. І по шестерці жезлів, дивіться, це є та якби успіх, але успіх завдяки спілкуванню з іншими людьми по ділу. Тобто, як вона буде там в колективі чи з директором, ну, не знаю просто скільки там людей, яка там фірма, ну, тих всяких нюансів не знаю геть зовсім таких. Як вона буде добре спілкуватися з людьми, чи може то з клієнтами робота, ну, не знаю, тобто взагалі з людьми по ділу, по суті, як буде старатися, то все буде окей. Тут всі карти хороші, але тут всі і карти про те, що ну, успіх не зразу по сонцю, це трошки пізніше. Туз пентаклів так само про можливості, фінанси, але знову ж таки не зразу, треба старатися для цього, прикласти сил. І шестерка жезлів про те, що все має бути окей, але завдяки спілкуванню з іншими людьми. Бо шестірки – це в основному є комунікація наша, спілкування. І жезли – це по ділу, ну і плюс тут інші люди, і як не говори, тобто тут треба вміти комунікувати з іншими людьми, і тоді всі можливості, шанси відносно цієї роботи є. Тобто, якщо вона буде у собі тако в розслабленому вигляді, старатися тоді точно не буде. Комунікувати по ділу не буде. Тобто може там по чашах спілкуватися тоді, по ідеї, розумієте, як тут. Але не по ділу. Тому тут треба звернути увагу. Щось собі хитрить, щось собі думає, розслабила булку, але всі шанси на майбутнє, тобто, ну, десь подзвонить той роботодавець, каже, ну, прийдіть там, ну, давайте будемо вас влаштовувати, чи там як, ну, не знаю, чи попробуєте. Ну, тобто продовження по зірці, воно буде. Але від того, як людина себе поведе, залежить і майбутнє. Тому що тут карти всі про успіх, який можливий, но не факт. Тобто ніколи не треба, знаєте, є просто різні люди. Я вам ще розкажу взагалі про самі консультації, чи навіть якщо ви комусь дивитеся, ну, з близьких людей. Є помилкою сказати, от точно буде зле або точно буде добре. Тому що є різні люди, по-різному на це реагують. Сказати комусь, все буде супер, все буде добре, хтось може просто опустити руки і те добре чекати, і те добре не настане, і потім будуть до вас претензії. Вона мені наговорила, що все буде добре, а нічого доброго не сталося. Ви повинні звертати увагу. Буде добре завдяки зусиллям людини, чи дійсно там якийсь фарт, вищі сили і можливості, і випадковості, і всяке таке різне, яке приведе людину там до якогось успіху. Тут не про це, тут про старання. Отак. Тому буде все добре, якщо взятися за цей шанс, прикласти зусиль, спілкуватися, комунікувати, ну, нормально працювати з іншими людьми, і тоді трохи десь там пізніше все буде окей. От, і відносно дітей все буде так, якби добре, тут важливо, та, там діти чи, ну, батьки, всі діла. Має бути добре, але треба реально постаратися. Отака ситуація відносно роботи по зірці, від того нового шансу, який появився в жіночки. Ну, добре, тут окей. Вже трохи стане, скажімо так, легше, бо та неоприділеність в житті по зірці, вона трохи так напрягає. Добре, так, щось затягнувся мені той приклад, не знаю, чи всі три влізуться. Добре, тепер давайте подивимося такий неприємний момент по зірці, знову ж таки, це про відносини. Відносини є на відстані. Ну, знову ж таки, ви прекрасно розумієте, та, що одна особа знаходиться, ну, за кордоном, інша особа, та якби для неї теж за кордоном, ну, тобто вони в різних країнах. І трохи напрягає те, що, знаєте, спілкування зараз на даний момент воно є дуже якимось складним. Тобто, поки були разом, все було добре. Це не є чоловік і дружина, це є люди, в яких, ну, там, відносини.
Вони зараз є на відстані. І щось так холодом потягує. По зірці ще так от на відстані ти собі мрієш, ти собі хочеш, ти чекаєш там на ті якісь смски. Але воно все відтягується і затягується. Тобто і спілкування може бути таке, знаєте, або трохи холоднувате, або навіть якщо воно миле, прекрасне, чудесне, все одно в голові закрадується якась така думка, що чи дійсно так воно є, чи то просто так пише, щоб ну, не обідати, не знаю. Ну, от такі речі не дуже приємні. Тобто на відстані взагалі відносини це не є дуже приємно. І от по зірці зараз вони відбуваються. Я отут розкладу, отак, ну, не буду всередину пхати цю зірку, тому що, ну, насправді зараз на даний момент відбувається ця зірка, і просто хочу подивитися, та, що до цього привело, ну, тобто показати вам, як то поєднувати, що до цього привело, як ця зірка зараз відіграється, приємно чи неприємно, і що буде далі, тобто те спілкування на відстані, ті відносини на відстані, до чого вони ведуть. Але, слухайте, треба час загадати, тому що ну, ми так можемо до завтра ще карти докладати, а що далі, а що далі, а що далі. Тому не розумієте кінцевий результат оцей, в якому він буде періоді, чи це буде за місяць, чи це буде за рік. Давайте подивимося, ну, не знаю, найближчих там місяців два. Як буде треба, то ще докладемо. Так, що привело до цієї ситуації? Тут посередині лишаю ту зірку, бо так вона її відчуває, так якби на серці та зірка, та? Ті відносини далекі, і з ними таке відбувається, з тими відносинами. Тут карти уточнять, скажімо так, які вони, добрі чи погані на відстані, і до чого воно найближчий час іде. Найближчий час дивимося, тому що, ну, там, дивитись то, що буде за рік, то нема в цьому сенсу, взагалі не розумію. Ну, але як хтось хоче, то приходиться і так. <clears throat> Так, добре, дивимося. 9 жезлів, рицар жезлів і п'ятерка жезлів. От все, самі жезли. Так, чекайте, бо я хочу так, щоб воно нам не мішало. Отак. Так, видно? Видно. В чому суть ситуації, що повпливало? Ну, дивіться, по рицарю жезлів завжди суть в тому, що хтось кудись рухається. Хтось кудись їде. Ну, в даному випадку, та, він поїхав, ну, поїхала одна людина від іншої людини, ну, роз'їхалися, та, тут про дороги. З іншого боку, рицар жезлів саму атмосферу може описувати, та, щоб була дуже накальона така, ну, атмосфера в їх комунікації. І тут проблеми, і тут проблема. Тобто тут це є і внутрішній конфлікт, сама не знаю там, та, чого хочу в тих відносинах. Плюс може бути така якась безтолковість, розумієте? Тобто ніби ті відносини є, але вони щось ніби як ні до чого й не ведуть.
Скажімо так. І були якісь проблеми. Дев'ятка жезлів – це про проблеми, про те, що довго, давно тягнеться проблема, вона є неприємна і вже не знаєш, що тобі робити, чи взагалі тобі щось робити, стоїш, чекаєш, як то ситуація буде розвиватися, і якась вона неприємна. От тому і зараз її стосунки на відстані турбують, тому що тут спочатку вплив на теперішнє є негативний, є неприємний. Тобто тут була от ця якась активність, але ця активність була зв'язана з цим внутрішнім конфліктом, з якимись проблемами, щось не підходило, щось не задовольняло, ніяких результатів не було. І тут одні жезли. Ви замітьте, тут одні жезли, тобто тут і відносини, вони не є, ну, дуже давні, вони відносно такі, тому недовгий період часу люди разом. Тобто тут і про сексуальні всякі ті енергії, і бачилися, і просто, знаєте, жінка, може, не розуміла, до чого це веде, чи це просто такі от зустрічі без обов'язків, чи це щось серйозне, чи це що. Ну, це визивало оцей внутрішній конфлікт. Тяжко було от постійно туди-сюди, туди-сюди. Рицар жезлів тут приїхав і поїхав, розумієте? І це стало тяжко, визивало внутрішній конфлікт. Тобто недобре воно було в тих відносинах. Що зараз? О. Дивіться. Знову ж таки. Тут що шут, що шестерка чаш говорить про... Або про дітей, ну, скажімо так, якщо це має якесь відношення до ситуації. Ну, в даному випадку, в принципі, немає. І плюс про, ну, взагалі, молодих, таких, ну, не то щоб глупих, ну, знаєте, таких трохи безвідповідальних людей, які не заморачуються, от такі всякі речі. От, ну, що шестерка чаш, що шут. Тобто тут все-таки особа була якась несерйозна, скажімо так, скорше всього. Зараз, але ми дивимося на тепер, тобто в голові. Тут якась, по-перше, нова ситуація. Шут може показувати і нову ситуацію, яка настала в відносинах. Вони роз'їхались в різні країни, це є нова ситуація. Зараз вони є на відстані, і тут є от спілкування, та, таке по шестерці чаш, вроді воно якесь миле, але шестерка чаш завжди тягне нотку такого сумніву, що, можливо, ці стосунки йдуть в минуле. Тобто це було. Розумієте, воно ніби зараз, але ти потроху розумієш, що це може йти трохи вже на спад. Ну, але не факт, тут, в принципі, можна і уточнити цю карту. Але ми дивимося, дивіться, про те, що зараз відбувається і що є в ногах, ну, та якби це є дії. Тобто тут спілкування, воно ще є, але воно більше якесь таке в дружньому форматі, розумієте? Тобто нема якихось таких пилких, не знаю, признань в любві, там, та, по переписці. Нічого такого нема. Воно є холоднувато. Тому що тут якась зміна ситуації, по-перше. По-друге, ну все-таки глупа поведінка, якась несерйозна поведінка, безвідповідальність, розумієте? І от здається, що та особа, вона або набагато молодша та особа може бути, або ну просто от такий стиль життя, коли людина не заморачується.
І, ну, спілкування є на відстані. В принципі, тут не є якісь погані карти, ну, є добрі, але тут нейтральність якась така, тому що тут не зрозуміло, до чого воно йде. По шуту, це, знаєте, ну, я не знаю, чим воно все закінчиться, ну, якось як буде, так буде. Зірка – це є відстань у відносинах, і шестерка чаш, ну, це є миле якесь спілкування якогось такого більше, певно, дружнього формату. І це турбує, тому що якщо тут були страсті-мордасті, розумієте, постійно там от двіжуха якась була, то зараз, по жезлах, то зараз тут, ну, якось непонятно. Якось незрозуміло, несерйозно, на відстані, і просто якісь милі бесіди, ну, до чого воно, про що воно? Звичайно, що жінка хоче якихось розмов романтичних, любовних, та, по жезлах, щоб вони були, там, не обов'язково секс по телефону, але, ну, хоча б там про якісь почуття, скучаю, люблю, всяке таке різне. По шестерці чаш, може, такі слова якісь є, але це миле якесь спілкування, а не таке добролюбовне. І дивіться, до чого воно йде. Ні туди і ні сюди. Тобто так воно і буде продовжуватися. Тут нема що, скажімо так, спілкування закінчиться. Ні, воно не закінчиться, але воно буде такими волнами, хвилями, і це буде, скорше всього, нервувати. Тобто однаково, так як воно є, ні туди і ні сюди. Неможливо зрозуміти. По двойці пентаклів це коли <clears throat> шатає, хитає, розумієте? То вверх, то вниз. Ну, бо він тут ті хвилі, той корабль там. От ні, неспокійно буде, розумієте? Тому що нема оприділеності. Оприділеності не буде. Це буде злити, бо це є в голові, та? Це буде злити, і дуже воно все повільно буде розвиватися. Можливо, зайняті будуть роботою, що одне, що друге. І, скажімо так, треба буде розриватися між тим, ну, там, написати, не написати, чи час є написати, чи часу нема, бажання взагалі є, нема, непонятно, бо зайняті роботою, своїми якимись побутовими справами, це буде злити. Тобто тут будуть якісь от через претензії, через розборки, от хтось хоче вияснити, а чого ти так зі мною спілкуєшся, а чого ти там не написала чи не написав, якісь от такі претензії, а що ти там робиш, зайнятий, на мене часу нема. От такі якісь речі будуть в стосунках, і через це от буде така неясність, коливання, якийсь повільний розвиток, скажімо так, ну, спілкування буде дуже мало, або воно буде дуже сухим. От такі речі. Тут не про любовно файні якісь відносини на відстані. Тобто найближчих 2 місяці, ну, скажімо так, покращення ситуації тут не видно. Тут ні туди і ні сюди, і це злить. Атмосфера, рицарі, атмосфера. Тут накальонна атмосфера, хочеться прояснити, тут атмосфера повільності. І тут може от ще так шатати, знаєте, то ми між собою щось там розбираємося, якась така переписка, чи дзвінки, чи що там відбувається, такого негативного характеру, та, в такій атмосфері. Потім якось воно переходить в таку атмосферу, знаєте, або про робочу переписку, або нема часу. Тобто отак буде. То спокійно і взагалі про щось таке битавушне, то якісь вияснювання. То так, то так, то так, то так. І так воно затягнеться. Тобто найближчі там тих 2 місяці, отак воно буде не дуже добре. Ну, на жаль, але ми ж дивимося на одну і ту саму особу, по крайній мірі, з роботою можуть бути якісь речі, відповідно, по рицарю пентаклів, кожен зайнятий роботою своїми ділами, ну, можна відволіктися.
Ну, отак, надіюсь, ви зрозуміли, про що йде мова. Тепер, ну, я просто бачу, лишилося мені зовсім... О, і карти полетіли. Все, третього прикладу не буде, бо карти полетіли і часу мало. Значить, не вартує, бо знову мені або не зніметься, або не загрузиться, або обріжеться половина. Значить, не треба. Добре, ну тоді до нових зустрічей. Я надіюсь, ці приклади були вам корисні. Будемо на зв'язку, будемо знімати нові відео. Ой, мушу ці карти зібрати. Так, добре, затягую щось час. Всіх вам благ, всього хорошого. Дуже вам дякую за коментарі, які ви пишете, за все, що ви робите для мене. І лайки, і подяки. Це для мене дуже сильно важливо. Єдине, що, ну, мушу перепрошувати кожного разу, тому що немає такої можливості так часто виходити на канал, а з людьми спілкуватися зараз взагалі не маю як, тобто на рахунок консультацій. Ну, я надію, що це короткий період часу, трошки того квітня, тому що, ну, хворіють мені діти, і нікуди від того не дінешся, і дуже воно сильно все затягує. Не маю як. Не маю як ані людям повідповідати, ані роботою зайнятися, розумієте, ну, з людьми. Я надію, що кілька днів і це все якось вирішиться. Всіх вам благ, всього найкращого. А, і ще один момент. Мені жіночка Ольга, якщо я не помиляюся, написала, що зірка асоціюється зі мною. Мені дуже приємно. Мені дуже приємно. Я надіюся, що ця зірка асоціюється не тільки з тим, що я там, ну, гадання, ну, нумерологію, до речі, зараз займаюся. Що я там нумеролог, що я таролог, щось такі речі, але що зірка асоціюється з тим, що я даю людям якусь надію. Це для мене дуже важливо. Сама я є надія, і цю надію, ну, я відчуваю, це в мене є така потреба, я повинна давати іншим людям. Надіюся, моя праця вам в користь, всіх вам благ, всього найкращого. І ви всі теж моя надія, щоб ви розуміли. Надія на краще, що я комусь допомагаю, що я для когось стараюся, і це йде людям в користь. І це дає мені, скажімо так, надію, що я маю можливість покращити комусь життя тим, що я роблю на каналі. Всіх вам благ, всього найкращого, до нових зустрічей.